Красуні, добрий раночок всім! Я вам бажаю дивовижного дня і що знадобиться для того, щоб побачити сьогодні якісь дуже класні вибори, які ви можете зробити для того, щоб відчути свою цінність, свою силу, свою впевненість. І хотіла у вас запитати, як у вас взагалі з ось цим питанням, яке ми підняли на вебінар в день портал дванадцятого дванадцятого, який вже завтра, до речі. І питання про те, що дуже часто буває так, що ми обираємо працювати за дякую. Ми обираємо допомагати за дякую, ми обираємо виконувати певні обов'язки просто за дякую. Розкажіть, будь ласка, поділіться, наскільки у вас це є і в яких сферах це є. Для мене це дуже важливо як свого роду дослідження. Ви знаєте, що я в своїй роботі як експерт не просто передаю знання, а досліджую реально, що відбувається у людей. Тому мені це буде дуже цікаво і корисно. Ще раз, да, тобто, де ви допомагаєте обирати, обираєте допомагати, обираєте працювати, обираєте включатися, давати себе, свій простір, свої знання за дякую безкоштовно або за мінімальну ціну. І на днях нещодавно я стикнулася з однією цікавою ситуацією. Запитала в мене потенційна клієнтка про клас навчання Access Bars. Запитала, я їй порозповідала, вона така: вау, мені дуже цікаво. Але, знаєте, в мене виникло питання, а чому така вартість? Чому така вартість на сесії і чому така вартість на навчання? І її дуже сильно зачепила вартість саме сесії. Я їй почала розповідати, наводити приклади, розповідати про ціноутворення, як це все відбувається, причому не тільки на собі, а взагалі по ринкам, да, по всіх продуктах, не тільки по нас, да, по експертах і психологах, коучах, які працюють в допомагаючій сфері. І я їй наводжу приклади, що ціна в тому числі встановлюється відповідно до того часу, який ти вклав в себе, до тої кількості питань, які ти сам пропрацював, до е, тої кількості грошей, які ти вклав в себе, в свої навчання, е, в свій професійний зріст, е, кількість годин, які ти витрачаєш на роботу з клієнтами, скільки ти вже працюєш з клієнтами. І це все, відповідно, формує певну ціну. І знаєте, що вона відповіла? Вона написала, що ну, В смислі? Так не може бути. Ну, тобто, ви вклали в себе там тридцятку тисяч доларів, і це означає, що ви маєте право ставити більшу ціну? Так не буває. Знаєте, це дуже цікава точка зору, і це дуже цікавий вибір функціонувати в реальності, в якій ти обираєш обесцінювати повністю все, що ти робиш. От абсолютно все. Да? І це дуже цікаво, як ми з вами насправді в багатьох сферах свого життя обираємо обесцінювати себе. Коли ми обираємо обесцінювати відповідно і інших, тому що коли в мене є ось ця точечка обесцінення, яку я прикладаю на себе, я відповідно і інших буду теж бачити в такому контексті. Тобто людина щось буде мені робити, щось буде мені давати, приділяти мені там час, піклування, свій простір, знання. І якщо в мене є обесцінення себе, я сто відсотків буду бачити обесцінення іншої людини. Я буду обесцінювати іншу людину. Знаєте для чого? Для того, щоб не відчувати і не стикнутися з тим, що це насправді я обесцінюю себе в такий спосіб. А, да, от є там газлайтинги, оця вся історія, це щось схоже. І, відповідно, ось ця тема обесцінення, вона м, перегукується з дуже багатьма програмами. Наприклад, да, є програма «Хороша дівчинка». Я думаю, ви про неї багато вже знаєте, багато чули, дуже багато вебінарів теж є на цю тему. Теж, да, що я намагаюся бути зручною для інших, я хочу отримати підтримку від інших, я хочу отримати схвалення від інших, тому що сама собі я це схвалення не можу дати. Тому мені потрібен хтось, хто скаже, що я гарна, класна, розумна, кайфова, красива, там, експертна, ще якась, і, відповідно, я буду робити певні дії, допомагати ще раз, надавати послуги ще раз, надавати свій простір для того, щоб отримати ось це відчуття цінності, яку я не можу дати сама собі. І, відповідно, в грошах я цього не побачу, тому що мені в першу чергу потрібно просто дати це відчуття цінності, яке мені закриє інша людина. Далі.
В обезціненні себе і в ось цьому виборі працювати за дякую, допомагати за дякую, там, ставити мінімальну вартість своїх послуг, своїх робот. Що тут ще є? Тут ще є, відповідно, страхи, да? Тобто є програма «Хороша дівчинка», яка в собі містить певні страхи. Певні страхи, які можуть бути. Я думаю, тут ви теж їх знаєте. Це може бути е, страх е, того, що мене не сприймуть. Да? Тобто я, е, це називається, знаєте, закон приналежності. Е, і щоб просто його пояснити, тобто мене не сприймуть в якому контексті? Я не буду почуватися своєю, я не буду частиною колективу, частиною родини, частиною соціуму, частиною там робочого колективу, частиною колективу з подруг, да, жіночого, жіночої теми, жіноч, жіночого зміїного кубла. <laughs> Pod and P O C. А, да? Тобто от така штука може проявлятися в страхах, і тут дуже цікаво подивитися, чому цей страх з'явився, коли він з'явився, і який тригер був найперший, що я почала так себе відчувати, що я почала відчувати потребу в приналежності до когось. Далі, це може бути страх відмови, коли ми боїмося, да, що ми, наприклад, там, на прикладі експертів, що я зараз почну говорити, що от я вже працюю, що я там практикуючий спеціаліст, і як же ж до мене прийдуть, як же ж до мене там прийде клієнт? Якщо я поставлю певну ціну, він же ж скаже: ого, ні, це дорого, я до вас не піду, ви там, ви ніхто. Одразу дві теми. Ви ніхто, тобто ви не спеціаліст. І друге – це відмова. Тобто я боюся, що мені відмовлять. І, відповідно, для того, щоб закрити хоча б якісь там свої питання, хоча б отримати якусь суму грошей, ми можемо що робити? Демпінгувати і падати вниз, для того, щоб хоч щось побачити і хоч щось отримати. Хоча насправді це реальна стратегія в нікуди, тому що... Чому? Тому що, по-перше, до вас притягнуться клієнти, які будуть вас ем, обесцінювати, ще раз добрий вечір, які будуть не цінувати те, що ви їм даєте, да? Тому що, е, там, давайте на прикладі м, дорогоцінностей, якщо ми купуємо просто там біжутерію, не знаю, там в переході і Cartier в брендовому бутіку, що ви будете цінувати і за чим ви будете дивитися в обидва оки, і що буде вас мотивувати більше, і що буде створювати для вас більше. Я не кажу, що Там біжутерія в переході — це погано? Ні, це не про це. Це просто вам для прикладу, насправді, що ви будете цінувати більше. Або, наприклад, там їздити на «Жигулях», або їздити на «Теслі», да? Або там на «Мерседесі», або ще на якійсь машині. Тобто тут, я думаю, що ви зрозумієте мій натяк, а, да, що не є поганим там їздити на «Жигулях», це все одно краще, ніж там ходити пішки, умовно кажучи. Але якщо ми беремо і порівнюємо свій стан, який ми отримуємо від взаємодії з певними речами, то, відповідно, чим краще ця річ, тим наша взаємодія і наш стан буде кращим. Не завжди так, але, але, але. <laughs> От, тобто, да, страх відмови і страх того, що я ніхто, що я не маю права ще, що я не маю права бути спеціалістом і давати якусь користь людині. Але ще раз, друзі, давайте так, да, аспірант медичного університету, який тільки-тільки вийшов в практику, звісно, він буде заробляти менше, ніж професор. Але якщо він не буде практикувати, якщо він не буде досліджувати свої таланти, якщо він не буде постійно продовжувати навчатися, ходити на якусь практику, взаємодіяти з... А, забула слово, <laughs> десь хотіла сказати з, профес... з професорами, а в голові професіонали. З професіоналами-професорами, давайте так, то а, він не виросте і, відповідно, він не зможе ніколи стати теж в майбутньому професором. Тому це нормально, да? А, бути на певному рівні, але дуже важливо цей певний рівень сприймати. І дуже важливо все одно брати якусь а, вартість за те, що ви робите, за те, що ви даєте свій простір. Тому що про енергобаланс ми маємо пам'ятати завжди. З точки зору енергії, енергобаланс має бути просто завжди. Щось ви даєте, щось вам дають, щось ви даруєте, щось ви отримуєте, щось ви пропонуєте, щось вам пропонують. Тобто це постійна історія функціонування нас у світі і функціонування енергії у світі. Тому, друзі, давайте поділіться, будь ласка, як у вас з цими питаннями. Чи було вам цікаво, корисно привідкрити трошки двері і подивитися на ці проблеми, чому у вас може бути такий стан, що ви обираєте працювати за дяку, допомагати за дяку або ставити мінімальну ціну. І якщо ви хочете отримати трошки більше інформації про це, напишіть мені дванадцять дванадцять і подивимося, коли ви будете дивитися це відео, можливо, Можливо, у вас буде доступ до вебінару, можливо, у вас буде доступ до якихось певних практик, для того, щоб ви все ж таки мали можливість щось зробити для себе. Гарного дня! Як ще краще і що ще можливо?